Про них всі навколо говорять. Сильне покоління. Хто вони? Це люди, які не знають рахунку коштам, а їх час не має кордонів? Стильний прикид, останній айфон чи, може, загальне визнання? До чого вони рухаються? Чого досягають? Сліпучого успіху? Чарівної мети? Хто ж вони? Молодь сильного покоління. третє липня, дім молитви церкви адвентистів сьомого дня в Тернополі. Ця молодь з різних куточків України. Тут вони не на відпочинку, але для участі в новому, масштабному, молодіжному, євангельському проєкті «Сильне покоління». Місяці підготовки, переживання, молитви і нарешті довгоочікуваний старт програми. дванадцять команд по дванадцять чоловік роз'їдуться по дванадцяти містах області для проведення соціальних акцій, благодійних концертів, молодіжних програм. Їх сто сорок чотири людини. Вони пожертвували своїми літніми канікулами, відпустками, комфортними умовами життя, аби попрацювати, послужити Богу та людям в містах, де не так багато людей знають про Божу любов.
Таких проектов я не встречал. То есть, чтобы молодежь собиралась, выезжала на какую-то территорию, именно занималась так активно, такой период времени, я такого не слышал. Для меня это впервые.
Молодежь встречается, молодежь служит, и сидеть дома, то есть как-то...
Ожидаю очень много впечатлений, эмоций. Также хотелось бы принести какую-то пользу. И не просто какую-то, а что-то такое существенное.
Возможность послужить людям и рассказать им о Христе.
І ось кожна команда в своєму місці проведення проекту. Попереду дванадцять днів плідної праці. Перед групою постають певні завдання – познайомитись, згуртуватись, стати єдиним цілим, незважаючи на індивідуальність кожного, і служити. Всі команди мають різні умови проживання і харчування. Декотрі живуть у квартирах, інші в класах міських шкіл, в інтернатах, у молитовних будинках та в гуртожитках.
Ну, трохи, може, умови там немає гарячої води, чи там, там туалет на вулиці.
Дуже гарні умови.
Нам очень нравится, очень хорошо, да.
Ми маємо дуже гарні сніданки, обіди, вечері.
Годують нормально, так. Думаю, що робити тепер з зайвими кілограмами.
Питание вообще супер.
Все дуже дружньо відбувається, ми всі подружились за ці вже кілька днів.
Настолько ощущается то единство, о котором я молилась еще в самом начале данного проекта.
Тільки приїхали, зразу команда, видно, що команда дружня, здружилися.
До сих пор, как ехал сюда с большими эмоциями, насколько большие они были, настолько они еще и возросли.
Команда класна, позитивна, співуча.
Я думаю, що мені ще більше сподобається, так.
Проект «Сильне покоління» включає в себе різні соціальні програми. «Країна здоров'я» – це розважально-пізнавальна програма для дітей віком від шести до дванадцяти років. В ігровій формі молодь розповідає дітлахам про вісім правил здорового способу життя. Пройшовши всі станції в країні здоров'я, малеча може зробити висновки та почати використовувати набуті знання у житті.
Перед ранком, ще коли нічого не поїв, треба погуляти, ще дві склянки води попити, а через тридцять хвилин поїсти.
Сподобалася ваша організація, сподобалося, що молодь така активна, що е, вони готують таку настоящу хорошу зміну. І ми, як бабусі, хочемо сказати, що ми в наш час в такому віці не досягли то, що ви маєте зараз. Е, таке м, чисто сердечне, така е, помо- допомога щира, не за гроші, не вигадана, не задумане нічого, просто задоволення. І дякуємо Богу і вам, щоб ви мали здоров'я.
Молодіжна програма «Адреналін» – це п'ять вечорів спілкування з молоддю. На зустрічах підіймаються питання про шкідливість паління, алкоголю, наркотиків. Кожна молода людина, яка відвідує таку програму, може висловити свою думку, приймаючи участь в дискусії. Головною метою такої програми є пропаганда здорового способу життя, для того, щоб українська нація була здоровою фізично та духовно.
Просто цікаво те, що молоді люди настільки якось прагнуть, ну, цю соціальну їхню політику призвести на інше. Оце єдине, що, ну, мене дуже захоплює, що молоді люди цікавляться цим, що це не просто забуто.
Зараз в більшості кожен сидить як не в Твіттері, в контактах, так в однокласниках, одні переписки. Ніякого задоволення, ніякого реальності. Хочеться, щоб було більше такого.
Один із основних напрямків проекту «Сильне покоління» – це соціальна робота. Прибирання парків, історичних пам'яток, ремонт шкіл, приміщень, благоустрій вулиць, відвідування малозабезпечених сімей, інвалідів – все це молодь робить не за гроші, а з метою зробити щось корисне та послужити суспільству.
Звичайно, ми дуже вдячні команді «Сильне покоління» і високо цінуємо цю роботу, яку вони проводять. Надзвичайно вражені цією програмою і самим відношенням до соціальної сфери цих молодих людей.
Богу дякувати, що дійсно є такі сильне покоління, як вони називаються, і це все роблять і організовують.
Наперед, наперед дуже щиро вам вдячна за такий подарунок і дуже вражена. Вона і сама емблема «Сильне покоління» ваша. Це свідчить про, про те, що ви допомагаєте от тим дітям, які не можуть себе реалізувати в житті, і щоб вони стали от сильнішими. Напевно, ви і займаєтеся такою благодійною справою.
Ми готові співпрацювати далі, ми бачимо реальні результати, і це саме та адресна допомога, над якою, в принципі, до якої ми прагнемо в своїй діяльності.
Особливою складовою проекту стали благодійні концерти. Музичні колективи з Чернівців об'їхали майже всі міста, де працюють команди. Християнські пісні не залишили байдужими нікого із слухачів. В кожній точці концерт відвідали близько ста людей та була зібрана необхідна сума коштів для продовження лікування хворих дітей. Окрім фінансової допомоги, сім'ї хворих дітей отримали дружню підтримку та тепле спілкування команди молоді.
Хочу насамперед подякувати всім учасникам, всім організаторам всім людям, які допомогли нам.
Ну, мені дуже сподобалося. Це надзвичайний спів гурту «Глорія», чудесні голоси, прекрасна обстановка, дуже гарно. Мені дуже сподобалося.
Що Денис наш стане на ноги і його тато підніметься. Тому що тато теж після операції з хребтом поломаним вже два роки, як лежачий. Тому мені приходиться глядіти мого внука <laughs> Дениса. І за сьогоднішню благодійність, яку я отримала від вас, я дуже вдячна. Вдячна Богу, вдячна людям, які допомогли, тому що надія вмирає останньою.
У нас є Сергійко, внук, боліє, хвороба невиліковна. І от ви приїхали нас підтримати. Ви нам дали велику надію на те, що наш внук, дасть Бог, буде здоровий. Ви нам сьогодні багато розказали, ви нас сьогодні підтримали, не тільки, не тільки нас особисто, багато людей, які тут є в Шумську, багато втілили в нас надію, віру, любов. І багато любові до Бога ми почули. Може, хтось і не знав, не зрозумів щось. Я думаю, після сьогоднішньої акції, яку ви провели, люди будуть з розумінням ставитись інакше. Ми дуже вам раді, ми вдячні, що ви посилаєте людям таку надію, допомагаєте багато, підтримку даєте, не оставляєте людей одних з їхньою бідою.
Проводячи даний проект «Сильне покоління», ми не могли обійти стороною проблеми дітей. І було проведено дев'ять благодійних концертів в дев'яти містах, де були зібрані кошти для допомоги дітям хворим. Фінальний благодійний концерт був проведений в обласному центрі в місті Тернополі, де були зібрані кошти для хворої дівчинки Каті, у якої важка хвороба. І ці кошти, які були зібрані, вони дали старт для того, щоб вже були проведені операції, для того, щоб відновити її обличчя. І ми хочемо цим проектом нашим довести саме цю дівчинку до кінця, щоб через якийсь час ми могли побачити її вже зовсім в іншому вигляді. Тому ми радіємо тим, що можемо дарувати надію діткам. Ми побачили, що сьогодні молоді люди готові внести свій вклад вагомий в розвиток нашого суспільства і в його покращення.
Дивлячись, як вони працюють, як вони відносяться один до одного, до роботи, я просто в захопленні.
Молодь дуже активна, молодь світла, хороша, добра, налаштована на кон- на контакти, комунікабельна, весела. Тобто ми задоволені, ми раді, що саме така молодь приїхала до нашого міста.
Дуже сподобався проект, сподобалась організація, сподобалась команда. На мою думку, це краще будь-якого табору. Служіння – це взагалі найкраще. Я хотіла себе попробувати, я попробувала і зрозуміла, що Супер!
Слава Богу за цю зустріч, яку він нам подарував. Ми дуже вражені і командою, яка у нас тут зібралася, тому що ми насправді стали дружньою сім'єю. Слава Богу за ці знайомства.
Мені дуже сподобалося, саме більше сподобалося те, що наша команда стала дуже дружньою, е, у нас не було ніяких суперечок, ми дуже класно провели час, і я хочу сказати, що це одні з найкращих днів мого життя.
І тому, звертаючись до молодих людей, я запрошую вас. Даний проект, він буде мати своє продовження в наступному році. Долучайтеся до нього, слідкуйте за новинами на нашому сайті, а також на телеканалі «Надія». Буде подана вся детальна інформація, в якому місті, в яких містах, в який час. Ви зможете долучатися, готуйтеся до цього, і ми чекаємо на вас. Пам'ятайте, ви сильне покоління, і тому час змінювати наш світ на краще і нашу країну. Тому чекаємо на вас.
Сильне покоління – це активна та ініціативна молодь. Вони не стануть сидіти, склавши руки, вони розуміють важливість кожного дня. Вони переконані, це не людський проект, це справа самого Бога. Вони не втрачають смак життя і не намагаються уникнути змін. Зміни роблять їх сильнішими. Вони на боці доброчинності, та любов до людей – найсильніший їх інструмент. Вони ризикують на благо інших, знаючи, що істина того варта. Вони інвестують свій час та труд, а також святкують навіть незначну перемогу і часто перемогу інших. Їх рішення – безкорислива допомога, їх вибір – якісне життя. Вони – сильне покоління, сильне покоління Христа.
Ми сильне покоління! Ми сильне покоління!